Слухайте, їду повз ліс. Ну, тут Житомирська траса, вона ж йде вздовж лісу. Боже, вже почалась ферментація листя, і воно вже таке місцями оранжеве, місцями багряне, місцями жовте. Так гарно. І знаєте, цей мій е, фотограф випускних альбомів е, просто ридає, ридає, тому що е, воно дійсно дуже гарно виходить робити такі осінні фотосесії на фоні жовто-багряного листя. І я так, а тут тупо постійно пада дощ. Ну що ж це таке? Ну, я не знаю. Є, звісно, в мене одна ідея, одне рішення, як можна вирішити це питання, але все залежить від е, тих людей, того класу, з ким ми будемо готуватись до осінньої фотосесії. Правда, в студії.